Привіт усім підписникам та гостям каналу Сільська Скарбничка. Звати мене Юра. Ось такі прості, красиві та безпородні кури є у моєму господарстві. Ось таких темних курочок із голубим відтінком я виводив із кросу домінант голубий.
Кажуть, домінант голубий, чи то так, чи то не так. Який гарний колір. Одна курочка, друга курочка.
На майбутнє хотів би мати у своєму господарстві породистих курей, а саме породу Амрокс. Вони мені чомусь дуже сподобались. Тому поступово ці курочки підуть на тушонку. До речі, минулого тижня робив дуже смачну тушонку з півників і кроликів. Скоро поділюсь рецептом. Пальчики оближеш. А сьогодні я хотів би вам показати, як здивували мене і який сюрприз мені приготували ось ці курочки. Поки одні гуляють на свіжому повітрі, інші працюють, щоб забезпечити нашу сім'ю свіженькими яєчками. Ви тільки подивіться, що це малесеньке яєчко робить у гнізді і хто його зніс. Ой, налякав курку у сусідньому гнізді. Яке воно малесеньке порівняно з іншими яйцями. Складаю яйця у відерце, зараз зважу і ви подивитеся, скільки ж воно заважить. Отже, перше яйце заважило 60 грам, друге яйце заважило 65 грам, Ну і ще одне покладемо на вагу, яке заважило 64 грами. І вага найменшого курячого яйця в моєму господарстві – це 19 грам. Трішки більше, ніж у перепілки. І взагалі, мої кури весною люблять підносити сюрпризи. Рівно рік тому, у тому самому гнізді, одна з них знесла мені гігантське яйце, яке було набагато більше за інші і важило 113 грам. Та ще й було з двома жовтками. А це виявилось 19 грам. Цікаво подивитися, що всередині яйця. Один білок і малесенька крапелька жовтка. Ось так ці яйця виглядають на фоні коробки з-під сірників. А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Підтримайте мої старання лайком, напишіть в коментарях під відео, чи підносять вам ваші кури такі сюрпризи. І чи чиясь курка побила рекорд, який є у мене. Натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. Усім здоров'я та добра! Бувайте здорові!